Нормально, нормально.
Коноплянка забирає м'яч, встигає до цього м'яча Євген Коноплянка, лише один Маджіо перед ним і увімкнув швидкість Коноплянка, м'який навіс! І гол! І гол Євгена Селезньова! Він забиває другий м'яч поспіль.
Селезнев!
Спочатку він забив у Неаполі, сьогодні забиває у Києві один нуль.
Селезнев!
Ну що, поїхали!
Спасибо, Евгений Селезнев. Мы ж, смотрите, выдохнул, выдохнул.
десять секунд поговоримо про це.
Со, со стадиона в Варшаве.
Відбитися. Відбитися.
Ну, прикушу. Я...
Все!
Все!
Все! Ми в фіналі!
Все!
Все, як кажуть, у боротьбі душе, хлопці, чиста перемога!
Ура!
Дніпропетровський Дніпро крокує у фінал. Ми у фіналі, ми їдемо у Варшаву!
Свершилось! Свершилось! Игроки Днепра...
І ось вона радість.
По...
Це історичний момент. Дніпро переписує історію. Сьогодні можемо робити все. Дніпропетровський Дніпро у фіналі. Ми там, В'ячеславе!
Да!
Просто шалена радість. Хочеться вже подякувати Дніпро. Просто красунчики. Ми ж будемо...
Болельщики, болельщики выбежали на поле.
Та й вони мають право. Дякуємо, шановні друзі, що ви сьогодні були з нами.